На слідуючу чергову сесію включити в порядок денний такі питання, як накладення мораторію на е, закриття закладів охорони здоров'я, накладення мораторію на перекриття води в нічний час без причини. Слідуюче питання – це утворення, вивчити питання, створити комісію і вивчити питання створення муніципального транспорту в місті Умані. Все ж таки це дозволить нам якось зняти соціальну напругу. В нас до першого лютого міський голова домовився з перевізниками про те, що пільгова категорія населення буде їздити безкоштовно. З понеділка буквально ці люди всі будуть стояти в нас в приймальні з проханням дати можливість їм безкоштовного проїзду. Держава, на жаль, до цих пір субвенцію на відшкодування цих коштів не дає. Тому я думаю, що нам потрібно починати йти до того, щоб створювати муніципальний транспорт. Стосовно того, як повинна сплачувати податок по землі Софіївка. Я все-таки наполягаю на тому, щоб міська рада звернулася і отримали ми письмову відповідь про те, що дендропарк Софіївка звільнений від податку на землю. Це знову ж таки кошти до нашого бюджету. Черкаська обласна рада прийняла рішення звернутися до президента України Порошенка, прем'єр-міністра України Яценюка, міністра внутрішніх справ України Авакова, генерального прокурора України Шокіна з проханням звільнити з займаної посади уманського начальника міліції Школенка Віталія Віталійовича. Проект звернення від депутатів Уманської міської ради. Депутати Уманської міської ради в зв'язку з численними зверненнями жителів міста Умань щодо неналежного виконання службових обов'язків та покривання збуту наркотичних речовин в о начальника Уманського В П Г У Н П в Черкаській області Школенко Віталія Анатолійовича вимушені звернутися з приводу наступного. Одним з найпоширеніших злочинів, які відбуваються в місті Умань, являються збут наркотичних засобів. Майже щоденно надходять численні скарги від жителів, які повідомляють про неприхований збут наркотичних засобів, що сприяє щороку збільшенню кількості наркозалежних осіб. Дана ситуація турбує майже кожного уманчанина та призвела до недовіри у підрозділі у корупції в о начальника Уманського відділу поліції Школенка В А. Так як, незважаючи на загальновідомий факт, велику кількість доказів та їх численні звернення до В О начальника Уманського міського відділу поліції щодо припинення збуту наркотичних засобів і притягнення до відповідальності причетних е, до е, розповсюдження осіб, Школенко В А через навмисну бездіяльність чи некомпетентність не вживає жодні заходи. Тому жителі міста Умані впевнені, що припинення збуту наркотичних речовин невигідно не лише особам, які здійснюють збут, а й самому В О начальника Уманського відділу поліції Школенку, який, закриваючи очі на всі факти, має на цьому свій особистий прибуток.
Значить, сьогодні на сесії міської ради порушувалися такі питання, як звільнення державних установ від сплати податків. І це питання до державних установ, е, уч- учбових закладів туди пота- потрапила Софіївка дендропарк. Як ми знаємо, що зараз дендропарк Софіївки, він і так не сплачує податки до міського бюджету, їх ще захотіли звільнити від податок, е, податку за оренду землі. Фракція «Відродження» вважає, що це непромі- неправомірно, тому що Софіївка е, надає послуги, м, за які бере кошти. От, і тому вона має сплачувати податки до міського бюджету. Е, тим паче уманчанам туди вхід платний, от, а місто з цього нічого не отримує. Наступним питанням, яке пориш- порушувалося на сесії міської ради, було е, висловлення недовіри е, відносно роботи виконуючого обов'язки начальника е, поліції, Уманської поліції Школенка Віталія. Е, Було підготовлено відповідне звернення до Генерального прокурора е, України, в якому зазначено, що Віталій Школенко е, недобросовісно виконує свої обов'язки, кришує наркоточки в місті Умань. Неодноразово до нього зверталися і депутати міської ради, де було вказано е, перелік людей, які займаються е, збутом наркотиків. Ніяких дій відносно цих осіб виконуючим обов'яз- обов'язки начальника міліції Школенком не були зроблені. І тому наша фракція вимагає е, компетентні органи зайнятися цим питанням і перевірити роботу виконуючого обов'язки Школенка Віталія.